Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні я хочу вам розказати і показати демо одної досить цікавої гри, яка мене зацікавила. Я вже заніс гроші її творцям <laughs> на Kickstarter. Гра називається Neverending Nightmares. Я ніколи в неї не грав, але після того, як я побачив її на Kickstarter, я просто не по-перше, саму кампанію, по-друге, просто я не зміг пройти мимо, тому пропоную вам подивитися разом зі мною, що воно являє собою. Це є інді-гра. Давайте ж глянемо. Ремарка від розробників, що це є все-таки демо, тобто, що вони хочуть, щоб ми, скажімо так, без нас вони не зможуть його зробити, щоб ми робили їм фідбек. Це класно, тобто, реально, то, що люди хочуть, щоб <laughs> інші люди їм допомогли. Тож почнемо, я думаю. Ага, можна грати геймпадом. Окей. Тобто, А ходити, ну і лівий стік, собственно. А, лівий стік ходити, а з чимось взаємодіяти. Окей. Вау. Тобто, мальована графіка? Чорт. Це круто. Чорт, реально. Блін, чорт забирай. Це круто. Це реально круто. А темне це у нас тінь. Ага, ручечки. Окей. Тобто кольорові предмети це предмети. А, ванна. І окривавлений. Ясно. Можна нічого зробити. На жаль, не можна. Окей. Так розумію, тільки кольорові речі. Це щось, де можна взаємодіяти. Окей, добре. На вихід. Нічого. Подивіться на картини. Це дівчинка і ззаду. А, Слендер! Слендер, це ти. А, людина на дорозі. Блін, освітлення, тінь. Ви просто подивіться, як це намальовано. А, недаром я на Kickstarter грошики заніс їм. Ох, недаром. Чиясь спальня.
Великий будинок, чекай. Ходить він, правда, як каліка. Але, певно, всі ми так ходимо, коли нам присниться кошмари. Жах, точніше. Але, ні, мальовка. Увага до деталей. Ви просто подивіться, наскільки це круто. Пов'явші квіти. Круто. Двері забиті. Щоб звідти хтось не прийшов. Це мене так, тихо. Це мене вже дуже сильно потішає, скажімо так. Я надіюсь, що ви теж граєте це вночі, так як я. Тому що солдатики. Олов'яні солдатики. Ха, на кубіках. Дивіться, ну, вбивство. Ну, не в правильному порядку, але без проблем, то есть читається. Murder. Чорт. Так. Воу, брат. Жми, жми, кнопку, жми. А, ще одна ванна. Ванна на ванні. Твою мать. Кімната повна ляльок. Я надіюсь, ви зараз не оживете і не будете мене їсти. А, коник. Це мені згадує амнезію нову. То що Machines for Pigs, там теж були дитячі колясочки, які отак от хитались просто без причини. Тобто тепер коридор з ляльками, да? Годинник. Оу. Північ. <laughs> Ви бачили тільки що, що зробили фігурки в годиннику, коли вибила північ? <laughs> Там когось просто казнь відбулася. Оу. Можна я назад піду? Тут темно. Будь ласка. Ні. Окей. Ладно. Тихенько. Шайтан. Чорт, ну наскільки це круто намальовано.
Твою мать. Шайтан! Тихенько. Чорт, гнітуча атмосфера. Просто жесть. Да, то есть ми коло робимо. Записочки. Є двері, давайте краще в двері. Манікени. Всі люблять манікени. Всі хоч хто хоч раз в житті грав в <laughs> хоррор-ігри, всі обожнюють манікени. О, подивіться ну. Подивіться на стіни, на черепочки. Чим далі, тим я все більше і більше радію. Слендер цей от. А. То есть. Чорта. Ви чуєте на задньому плані такі? Окей. Можна я піду звідси? По-моєму, червоне там це чиясь кров. Та, о, є двері. Окей, слава Богу, нам не туди. А, чорт. Я може. Тобто, якщо я зараз візьму свічку, то я зможу подивитися, що в темній кімнаті. Ах, окей. Раз ви мене так просите. Ну, собственно, про що я говорив? Що? А, боже, чому ти покинув? Стоп! Це ж я. Так. Шта? Тобто. Це я? І я себе, або мене вбили, і я перед смертю написав записку, але ж.
По-моєму, я, звичайно, розумію, як ця гра буде себе поводити далі. Тобто кожен раз, коли ми помираємо, скоріше всього, ми будемо, я розумію, потрапляти... А! Чорт. 2D. А! 2D хорори — це жесть. Чорт, тепер це моя улюблена гра. А! Йопт. А! Шайтан. Надіюсь, ви теж це бачили. Так, дівчинка, спокійно. Спокійно. Все у нас добре. Вертаємося тою дорогою, якою прийшли. А! І ховаємося в нашу постільку. Тут хоч світло, слава Богу. Так, по-моєму, я прийшов звідси. Через кімнату зі страшними ляльками. Абсолютно вірно. Через кімнату з страшними ляльками. Ух, чорт. Я, по-моєму, в Outlast так кирпичами не срав. А як лякали в Outlast, я надіюсь, ви знаєте. Я не робив огляд на гру, ну. Так, окей. І нам назад. А, я ще квіти. Стоп, а ці двері були, коли я перший раз тут проходив? Чи я реально втикнув? І двері вниз, тобто в підвал. Окей. Ладно. А, тут темно, тому я би... Скоріше всього, їх не було. Вони з'явились, коли я взяв свічку. Окей. Сокира? Так, не клади свій... Ну ладно. А! А!
Ну, скоріше за все, все так, як я й казав. Тобто, ми помираємо, і починається новий. Та, ну, та якби, нова арка. Якщо хтось з вас дивився. Блін, з голови вже навіть вилетіло, як називається аніме. Там теж з арками. Там теж було так же само. Головного героя вбивали, потім все починалося з нуля. О. Ну і нащо мені цей Чуєте, хтось гримить цепями? Так, ладно. А! Темнота! Ти! Мать моя. Скоренько вперед. Вперед туди, де світло. А! Шайтан. Йо. А, я не хочу туди. А. А. Проклятий Razer Surround. В семи каналах це так стрьомно. Що такий довгий коридор? Чому він не закінчується? Двері. Двері. Бий. Бий. Втікаємо звідси. А замітьте, реально хата помінялась. Ха! Горище. Горище зі свічками. Ти жінко? Я тебе вб'ю топором. Або ти мене. Круто. Тепер ми в дурці. Знаєте, що я вам скажу? Це було круто. Недаром я кинув їм грошенят. Я обов'язково заберу цю гру, коли вона буде, ну, реліз. Якийсь обов'язково. Ну, не можу сказати, що закликаю вас, якщо вам сподобалося, можете дати людям гроші на Kickstarter. Якщо ні, ну тут вже... Ох, сильна гра. Реально, я в 3D іграх так не лякався, як мене тут пробрало. Ну що ж, дякую за те, що дивитеся. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!